Вітаю на каналі! Нагадаю, що на нашому каналі ми оглядаємо книги, книги, літературу, періодику, які ви можете придбати. Щоб це зробити, вам потрібно написати в коментарі під відео або зв'язатися зі мною за контактами в описі каналу. Це можна зробити через Вайбер або зателефонувавши за контактними даними. Сьогодні ми оглядаємо радянську періодику. І, наприклад, мені потрапив ось такий журнал, який вперше мені трапляється, хоч я знайомий з великою кількістю періодики, як мені здавалось, поки в коментарях один з глядачів не написав перелік всього того, що він купував чи читав в свій час. І там просто такі назви, які доволі цікаві, але про які я навіть не чув. Химия и жизнь я про нього чув, але він мені не траплявся, на відміну від науки і ж... життя. Отже, в нас є підбірочка з дванадцяти випусків «Химия и жизнь», научно-популярний журнал Академії наук С С С Р. шістдесят дев'ятий рік, з першого по дванадцятий випуски. Ніколи не гортав, не знаю, про що цей журнал. Отже, наклад сто п'ятдесят тисяч, ціна тридцять копійок. сто п'ятдесят тисяч – це дуже небагато для періодики радянських часів. Бо топова періодика, наприклад, яка сьогодні буде там «Наука и жизнь», там в районі трьох мільйонів примірників, а тут всього-навсього сто п'ятдесят тисяч. Отже, що в нас тут було? Почему вреден Д Д Т? Патентное бюро, формула изобретения щит и меч, элемент номер, Эйнштейний, страницы истории, объединившись вокруг имени Дмитрия Ивановича, экономика производства, идет эксперимент, из писем в редакцию, словарь науки, консультации, что это за жучки, что мы пьем, грузинские виноградные вина, каталог грузинских вин, на скользкую тему, как жить, как же быть с гололедом, литературные страницы, учитесь переводить, английский для химиков, библиотека, остановка немыслима и клуб «Юный химик», Вікторина і так далі. Ну, цікаві є теми, в принципі. Так, подивимось, що у нас тут. Лише текст. Ні, є зображення. Ейнштейний. Статті пишуть. Кандидат фізико-математических наук, наприклад. Формула изобретения щит и меч. Так, из писем, атомы, лучи, кванты. Биохимия злокачественной опухоли. Что такое раковая клетка? О причинах возникновения рака. Профессор Варбург написал.
Наш коментарій. Лейкози. От кольорова вставочка є. Бер... Берклей или Беркелий. Новости отовсюду. Конкурс шестьдесят девятого года. Консультации. Ось. Грузинские виноградные вина. Что мы пьем, что мы пьем, что мы пьем. Пить или не пить. Фото, я думаю, тут история. Он якийсь. К примеру, в литре классического белого кахетинского вина содержится один и восемь грамм винной кислоты и всего ноль целых два грамма сахара. Но зато два целых семьдесят одна сотая танина и много других веществ, перечислять их все вряд ли есть необходимость. Лучше упомянуть некоторые и так далее. Короче, вон різні сорта. Наконец, третья причина разнообразия грузинских вин – существование трех технологий – европейской, кахетинской и имеретинской. Вино по-кахетински. Каталог грузинских вин. Етикетки. Ох, тут ціла купа їх, я думав, це всі на одній сторінці. А тут їх багацько. Льод там видно, що проти голольода чим боротись. Англійська мова для хіміків. Клуб «Юний хімік». Тут же вертикально йдуть статті. М, зажигалка. Зіпо. Ось такий журнал. В цілому є цікаві статті. Ну, є складні статті, напевно, для хіміків, а є такі, що будь-кому можуть бути цікаві. Так, сказка, скандал из-за ковров. Интервью, элемент, номер, страницы истории, ракети. Це у нас що таке? Знов про рак. То шістдесят дев'ятий рік. І стільки розмов про рак. Німецький для хіміків. От кокаїна к тримекаїну. Новокаїн.
История новокаина началась за океаном, в Южной Америке. С незапамятных времен туземцы Боливии и Перу усвоили привычку жевать листья кустарника кока. Делали они так, потому что заметили, эти листья умеряют чувство голода, поддерживают мышечную силу и помогают сохранять хорошее расположение духа даже во время долгих изнурительных переходов. В восемьсот сорок другом році высушенные листья кустарника кока были привезены в Германию, где в восемьсот шестидесятом году после многих неудачных попыток из них было выделено действующее начало. Это был горький, бесцветный кристаллический порошок. Назвали его по имени растения-родителя – кокаином. Изучение кокаина показало, что, попав в кровь, он вызывает у человека состояние психического возбуждения. Однако не это свойство кокаина принесло пользу человечеству. В восемьсот семьдесят девятом году русский фармаколог Анреп, исследуя кокаин, ввел себе под кожу раствор этого вещества. Через несколько минут он с удивлением заметил, что кожа над местом инъекции потеряла чувствительность. Так впервые было открыто свойство кокаина назвать местную анестезию, то есть потерю чувствительности. Интересно, что в свое время мимо этого открытия прошел известный австрийский врач-психолог Зигмунд Фрейд. І так далі. Коротше, цікаві статті тут можна натрапити. Так, забиті рецепти. Ну, все. Всі далі оглядати не буду, бо вже майже десять хвилин два журнальчика прогортав. Суть ви зрозуміли. Журнали цікаві. І рідкісні. Обкладиночки тільки подивимось. Так, їх трошки щось часом помучило. Бо видно, що якісь є надгрижені, надірвані. Але для свого віку цілком пристойний стан. І дванадцятий випуск. Ось такий журнальчик. Далі, знову ж таки, бігло оглянемо, бо він вже в нас траплявся. Це журнал «Наука и жизнь». Тут у нас підбірка з журналів шістдесят шостий рік, повністю весь, шістдесят восьмий весь, сімдесятий весь, вісімдесят дев'ятий для ознайомлення, шостий, дев'ятий випуск і дев'яностий теж дев'ятий випуск. шістдесят шостий рік. Мені найчастіше траплялись це журнали ці за вісімдесяті роки, ну, може там ще за сімдесяті, але шістдесяті до мене не доходили. Свій час, коли я купляв різні журнали періодичні підлітком, е, там, «Юний технік», і радянські, і сучасні. Сучасні там, правда, були інші теми, а радянські це «Юний технік», «Техніка молодежі», моделіст-конструктор, «Наука и жизнь». То просто не знаю, я його, напевно, не купляв, але якось він мені попадався частенько.
Да. Тобто, ну, ми вже оглядали цей журнал. Це, ну, він набагато різноплановіший, ніж «Химия и жизнь». Тут в кожному випуску ви знайдете цікаву для, для себе статтю. Ну, часто тут були і шахи, були і комікси, і якісь е, от, розкази, і історичні статті, і про подорожі, і щось таємне, незвичне, ну, і про техніку. Тобто тут по-любому відкриваєте один журнальчик і ви знайдете гарантовано статтю, яка вас зацікавить, щоб ви могли почитати. Пеле. Так ми прогорнемо лише обкладинки, бо, я ж кажу, кожен журнал дивитись, там маса всього інтер... цікавого. Трактор якийсь. Я так не впізнаю, що за трактор. Ось ціла купа техніки. John Deere. Тобто бренди, які зараз у нас лише на полях працюють. Культиватор електронний, кран много, много самосвал. Це якісь комбайни. Построй по старой и новой Москве. Що це таке у нас? А, для чего служил транспорт при царском режиме? То есть там типа людей возили, що заключенных. Товарищи железнодорожники, при капиталистическом строе вы работали до упада сил для блага и роскоши помещика, купца и генерала. Теперь же вы своим трудом куете счастье миллионам трудового народа. Каждый лишний взмах молота приближает день мировой революции. Да. Така. Зразок пропаганди. Быстрее звука. Про літаки. Наклад три мільйона сто тисяч примірників. Бегемоти. Звездное небо. Це що таке? Опыты с иголкой. Ну, шахматы то в кожному випуску. Разговор с кинолюбителем. Кинолюбитель режиссер. Ну, цікаво, цікаво. Йдемо далі. Космос. Це теж якісь ракети. Антени. Це що, стаканчики якісь? Незрозуміло. Ну, чого тут тільки немає.
Холодильничок. Ну да, ну такого холодильничка не в кожній хаті в шістдесят восьмому році можна зустріти. Як там говорили, там для царів, панів, генералів працювали, а тут для кого виходить? Всі трудились, а такі холодильнички були точно не в усіх. Ой, навіть і через двадцять років не було таких в усіх. Ось це цікава е, рубрика, як вона там називалась. Ну, новини з усього світу. Е, заметки советской науки і техніки. Різні бренди. Практикум по біології. Да, круті журнали. Фотоапарат панорамний «Горизонт». шістдесят восьмий рік. На обложке панорамная фотокамера «Горизонт». Страница дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ята. Подивимось, що тут про нього пишуть. Хоп. Панорамная камера «Горизонт». И все, одна сторіночка. Как ваша фамилия? Комиссаров. Исходное слово и его значение. Комиссар. В старину чиновник, выполнявший полицейские функции. Функции. Фурманов, фурман, извозчик. И так далее. Бродский. Броди Львовської області. Це вже від регіону. Хмельницький, Хмельник Вінницької області. Черняховський, Черняхов, Ямполь і так далі. Липовець, Вінницька область. Ну, ну тут дуже багато чомусь з нашого регіону, з України, що по, по містах називають прізвища походження. Житомирська область, Сумська, Черкаська, Вінницька, Полонне, Хмельницька, Городенка. А, ні, Городенка, кажу, Гродненська область, це вже десь в Росії, раз, два тільки там. Вінницька, Черкаська, Житомирська. Прикольно. Морозові. Примеры появления некоторых фамилий. Василий Слепой, Георгий, Василий Яков, Михаил, Давид, Дмитрий. Короче, цікава стаття про походження прізвищ. Прибавление в семействе тысячу мелочей.
Чудові журнали, одним словом. Знову майже десять хвилин тут вже наговорив. Ой, не знаю, що тут показати вам ще обложки всіх. Всіх тридцяти дев'яти наявних журналів. Це тільки в цьому відео, а ще були у нас раніше огляди. Дуже дивно, що ніхто не зацікавився. Це класна штука. Я б вам радив навіть тим покупцям, які в мене щось купують, один журнальчик. Взяли в нагрузку до книжечок і, я ж кажу, сто відсотків ви для себе знайдете щось цікаве. Тут є щось цікаве для всіх. Подивимось, що було в дев'яності роки. Він ніби потоншав. Скільки тут десь сто п'ятдесят — сто п'ятдесят сім сторінок. А в сімдесятому році так само. Чомусь так здалося, що він тонший, може, тому що останній в огляді. Тут же ось і в'язання є. Звездные соседи, астрономія, арбузы, последний караван, історія без історії, якесь будівництво, карти кольорові, фотон спускається на землю, про моря. Ну, коротше, ось так. Так, і останній на сьогодні у нас буде це журнальчик, теж який вже в нас був, «Вокруг света». Тут у нас підбірка теж за багато різних років. Це починаючи з сімдесят шостого року, який у нас весь є. Теж цікавий, пізнавальний журнал, де дуже цікаві різні статті є. сімдесят сьомий весь, вісімдесят третій весь і вісімдесят четвертий без одного сьомого випуску. Тобто тут підбірка за чотири роки, але вона яка величезна. Ці журнали ще що старіші, вони не такі ілюстровані, як зараз туристичні журнали. Це я вже говорив в попередньому відео з, перег... з огляду цього журналу. Але тут теж були фотографії, статті ось про гольф, карате. Ось такі ілюстрації, пешие и конные воїни. Тобто тут історичні, туристи... ну, не туристичні, бо мало хто міг поподорожувати в радянські часи, хіба на сторінках журналу. Ростовська фін... Фініфті. Але, як бачимо, теж тут ілюстрацій достатньо і ще й кольорових. Наклад теж в районі трьох мільйонів.
Це вже більш вузькопрофільний журнал, чим «Наука и жизнь». Але теж, я думаю, цікавий. Хто цікавиться різними цікавими фактами про різні-різні країни. Маска для Ухау. Корали Кайо Бланко. Улица с двухсторонним движением. Інститут в бухті Оскара. Так, наприклад, цей у нас журнал. Є тут наклад. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тут нема, напевно, в кінці. В кінці є. Наклад два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч. Ось такі підбірочки. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди. До зустрічі в нових відео.